Просвіта задля здорової нації. Прикарпаття долучилося до україно-швейцарського проекту «Комунікації у сфері репродуктивного здоров'я та здоров'я матері і дитини». З цього приводу підписано меморандум. Свої підписи поставили очільник області Михайло Вишиванюк та представники дитячого фонду ООН. Останні кажуть, співпраця із Україною в галузі охорони здоров'я триває 15 років. За цей час оновлена медична технічна база, проведено тренінги для спеціалістів. Але найголовніше – знижено рівень смертності серед новонароджених та матерів.
We are officially launching.
Це не просто проект у галузі охорони здоров'я, який спрямований на її оптимізацію. Він спрямований на забезпечення потреб пацієнтів, які отримують медичну допомогу. Ми хочемо зробити гарні зрушення в поведінці цих людей, аби вони дбали про своє здоров'я. Ще хочемо зачепити репродуктивну форму здоров'я, що дуже важливо.
Behavior that they become.
Проект вартістю 2 мільйони швейцарських франків втілюватимуть у життя упродовж 3 років на Прикарпатті не випадково, адже область має чим похвалитися. В регіоні найменший в Україні показник вагітності серед жінок віком 15-19 років. Усього 21 випадок на тисячу мешканок. А ще кількість бажаної вагітності найвища серед усіх областей країни.
В Івано-Франківській області кожна сьома жінка пережила небажану вагітність, що складає 15%. Це найменший показник серед усіх регіонів України. Загалом в Україні небажана вагітність у кожної п'ятої жінки.
Підготовка молодих сімей до народження дитини, інформування їх про зміцнення репродуктивного здоров'я майбутньої матері, необхідність відповідного медико-генетичного консультування, а з появою у родині малюка посиленої уваги до стану її здоров'я, фізичного, психічного благополуччя. Усе це нині має надзвичайну вагу, переконаний голова ОДА Михайло Вишиванюк. Зміцнення репродуктивного здоров'я і здоров'я матері та дитини – це найперші інвестиції не лише для області, а й усієї країни для майбутнього.
І цей проект нам крайне потрібен. І крім того всього, ви сьогодні чули, що він буде охоплювати другі аспекти, не просто народжуваність і збереження дитини, а цілого ряду других питань, які от направлені в першу чергу на здоров'я всієї нашої української нації.
Україно-швейцарський проект паралельно реалізовується у Рівненській, Житомирській областях та Кримській автономії. Особлива увага приділятиметься сільському населенню. Воно, переконані в ЮНІСЕФ, найбільш уразливе в отриманні доступу до якісних консультаційно-профілактичних медичних послуг. Бенефіціарами проекту є вагітні, жінки з дітьми на грудному вигодовуванні, сім'ї з дітьми до 3 років, сімейні лікарі, медсестри та акушерки. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.